Ти у серці своїм втамований звук, ти на дотик, як спалах, навіть на звук, ти вже майже летиш, відкрите вікно давно. Розбивається ніч, ламається час, ти гасила вогонь, не згасне світ.
Цей милий овоч Кристину Галеру тримає власноруч. Поруч із ними Дженніфер хлопець та її хлопець, і з ним його хлопець. п'ятдесят копійок, от баламут, на нього не чекали, а він вже тут. Не стій, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, не стій, стривай, не стій, стривай.
Давайте тут перше приберемо, потім. Да.
Козак.
Знімай більше, як пацани Паша тікай.
Так, конечно. Активніше, активніше.
Цей твій сон не скінчиться ніколи. Ти будеш одна, твій портрет завбільшки з долоню розтане між хмар, між дивних людей. Ти не будеш сумна чи весела між весняних дощів, погляд твій і розплетені коси розтануть, як дим. До дивних людей.
Слава.
Almighty Ukraine, Almighty Ukraine, Almighty Ukraine, my love.
Трохи малої її пішли її балакати.
Almighty Ukraine, Almighty Ukraine, my love.
Люди, не будьте байдужі, підходьте, цікавтеся, допомагайте, не соромтеся. Кожен з вас може допомогти хлопцям на сході, потрібна наша допомога. Хто як не ми, не забувайте.
Чуєш, то порохи?
Так?
Хай собі горить.
Може, ми просто я так хотів, щоб трохи бардака того не було. Треба гаряче.
Тримай. Друге тримай. Смачного. Ще одну я зараз вам дам. Де хлопчик в синьому?
Так, тобі, тобі давали щось? Булочку вже дали, так? Тобі гроші дали?
Так, вона дала, вона заплатила.
Так, тепер ти.
Запрошуємо на куліш. Я маю
Та, та ми не встигаємо роздавати, якась запрошуйте. Що ви? Ну так, ну вообще.
Підтримати цю акцію, яку проводить Пласт, тому що ми безпосередньо перебуваємо в зоні АТО, бачимо, що відбувається там. До речі, ми є восьма окрема рота добровольчого українського корпусу. Ми перебуваємо під Маріуполем, тридцять кілометрів біля Маріуполя. Знаходиться наша база. З Нового Роздолу на даний момент, на даний момент перебувало сімнадцять чоловік. Зараз є п'ятеро чоловік, які безпосередньо знаходяться. Це є е, селищ, село Чемерлик і е, ще, ще одне місце, о, де перебувають наші хлопці. Так що, ну, якщо дивитися на нашу площу міста Нового Роздолу, мені е, в деякій мірі, дивлячись на що відбувається і які, яка кількість людей, ну, так як стан держави, як в нашій стан державі, так само місто. Ми всі помаленьку спимо, співчуваємо. Я би хотів, щоб місто не, не співчувало, але долучалося і допомагало нашій українській армії. Дякую за увагу. Слово має Любомир, він також є учасник АТО.
Слава Україні!
Дуже хотів подякувати пластунам, що вони стараються, щось зроблять. Вдячний тим людям, які долучаються до таких міроприємств, бо тому що я знаю, що солдатам зараз без нашої підтримки буде дуже тяжко, нашим хлопцям. І коли люди байдужі до того, що робиться на Сході, це дійсно тяжко, тому що має бути так, що ми маємо спіль... зараз, як ніколи, всі докупи зійтися і допомагати один одному, і допомагати тим хлопцям, які воюють. Тому не будьте байдужими. Слава Україні!